Антон Нестеренко, місто Полтава!
Тріп тут на горі, атмосфера наелектризована, озоном пахне, піпець.
Да.
А, ти ж більше не заміряєш час.
Більше за.
Ой. Укриваються рисками стіни блокнотів. Тільки там час для мене, як перше, тече. По чарчині щоночі чортяка злодій краде місяць. А потім іще й іще виборена земля поцятовує план. Тепловізори хочуть людського тепла. Так ведеться залізної логіки сплав. Нищить замки з повітря, будинки зі скла. Очі з лютого вперше побачили зорі через терни комін і паризьких комун. Плакав стільки, ридав, аж забракло солі для історії, які ждуть онуків. Тому загубив хронологію звільнення міст, забув думати про особистісний ріст. Українське сузір'я великий безвіз жовто світить, а гріє зелений фліс. До горня молока від горнила ордалі, ланцюги сонцеднів, верби рівностоянь. За медаль гине гнида, загнута в металі, буде гиджено гнити у вирвиськах ям. Прокаженого я не вважаю за брата, русофільство лікує лише патанатом. Ті, кому відтепер оборону тримати, іспит на громадянство складуть автоматом.